Друзі, всім привіт! Ви на каналі Fast Money. Сьогодні вам хочу розказати про такий проект, як Duatan, такий сайт. Все, що тут треба робити, це робити інвестиції, купляти VIP, і вам буде кожного дня капати та чи інша сума, яку ви купите, типа VIP. Ось є за $18 VIP я купив. І ежедневная, ну, коротше, щоденна прибыль, я по-русски трохи. Щоденна прибыль 3 долара. Це кожного дня нам буде капати по 3 долара. Общая прибыль, це з цього VIP ми можемо винести $450. Далі є за $78, кожного дня по $15. Общая прибыль можемо винести $2250. У мене два знайомих, ось моя команда. У мене два знайомих поповнилося на $78. І один знайомий поповнився на, зараз я вам скажу, на $288. І в мене тепер з нього мені дало десь процентів 28 баксів. І він кожного дня получає вже по $60. Він вже 2 дня получив $120, він вже заробив. Відбити тут треба 5 днів. Так що, друзі, дуже топовий проект. Дивіться, є тут задача. Це коли у вас тут задача, ви нажимаєте просто "завершить", і все, і вона переходить сюди, і вам гроші начисляються. Я раджу, я просто тепер маю підкоплю ще і куплю за 78, і мені буде капати по $18 в день. Це нормальна така сума. Сайт виводи, ось фінансові записи. Я поповнився, ось счета для виводу средств. Зараз нажму, щось не нажимається. О, все, ось дивіться. Сьогодні вивів $40, $11 я виводив. Ось дивіться, зараз я вам зайду на Binance, все покажу. Ось $11, ось мої транзакції. І сьогодні плюс $40. Кошти приходять за минуту-дві, моментально просто, можна сказати. Так що проект зараз дуже, це якийсь проект закордонний, це не наш український, це за кордону, з Америки, бо дуже проект такий насичений, дуже прикольний, все тут ясно. Так що, друзі, хто хоче залетіти в проект, посилання залишу я знизу під відео. Заходіть, реєструйтесь, поповняйтесь. Нагадую, що тут без вкладень заробити не можна. Хіба без вкладень ви зможете заробити, запрошуючи команду, яка буде поповнятись. А так, я не знаю, тут не можна заробити. Тут є багато бонусів за поповнення, так що, друзі, посиланнячко знизу під відео, поставте цьому відео лайк, підпишіться на канал обов'язково. Будемо далі розвивати свій YouTube канал і також на мій Telegram. Посилання під відео.